Вітаємо всіх вас з великодніми святами і бажаємо вам здоров'я, одужання та перемоги.
Учні кропивницьких шкіл прийшли у госпіталь з великодніми подарунками до поранених військових.
У цих пакуночках є і паски, і яйця, традиційна їжа, яка є дуже символічною для цього свята.
У цьому госпіталі лікуються і проходять реабілітацію учасники бойових дій. 2 тижні на лікуванні військовий Олександр Бабенко.
Поранення отримав в Бахмуті в жовтні місяці. Ось півроку перелому стегна, лікуюсь. Далі реабілітація і знову в армію. Ще служити, служити.
Для кожного військового почути слова вдячності і підтримки важливо, говорить психологиня Ганна Колєва.
Це людям дає відчуття підтримки, відчуття єдності народу, відчуття, що ця війна стосується не лише їх персонально, тому що вони в Збройних силах, а що це війна всього українського народу, і всі в цьому процесі залучені, і всі, кожен, хто може, на своєму рівні вносить цю лепту допомоги.
Гостинці для бійців збирали учні, батьки і вчителі Кропивницького.
Ми вітали наших захисників із святом Великодня, дарували їм подарунки, які змогли зібрати. Це було дуже приємно привітати наших захисників, адже за допомогою них ми все ще можемо спокійно спати та навчатися.
Акцію "Великоднє диво" ініціював учнівський парламент міста, каже керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Мета цієї акції – підтримати наших військових, які лікуються в Кропивницькому, і частинку своєї душі передати, щоб вони відчули таке родинне свято в день Великодня.
За словами Лариси Костенко, до акції долучилися всі 38 шкіл міста. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.